Так от, а зранку виявилось, що вона дочка мого автоінструктора, тому я здавав на права, бігаючи пішки повз конусів із кермом у руках.
Ем, файно, але ми вже в ефірі.
Ой-ой. <clears throat> Ну що, шановні глядачі, скучили за мною? Я знаю, що скучили. Оксана сьогодні займається надважливими секретними справами, а тому її замінятиму я, неповторний Андрій Корзаченко.
А за тим, аби Андрій не лаявся, пильнуватиму я, Олекса Мельник. З вами сто тридцять третій випуск PlayNews, і з нього ви довідаєтеся, чим нас здивує новий Бетмен, коли вийде Watch Dogs, що від нас ховає Bethesda і багато іншого. До того ж, з метою покращення нашої програми ми вирішили доповнити її новою рубрикою, у якій розповідатимемо вам про ігрові релізи наступного тижня.
Ну і правильно, щоб ви знали, у що погратися в очікуванні нового PlayNews.
Якщо вам така ідея до вподоби, не забудьте залишити коментаря після перегляду.
Вперед до новин.
Так, але спершу розповімо про ігровий пристрій тижня. Пристрій мишу було винайдено у далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році. З того часу цей незамінний маніпулятор пережив чимало метаморфоз. Сьогодні неможливо уявити геймера без мишки, а для максимальної зручності у багатокористувацьких і не тільки іграх відома компанія Razer створила мишу Naga.
І вже дуже скоро вони вигадають спосіб, у який можна на миші помістити цілу клавіатуру. А чому би ні?
Про клавіатуру не знаю, але мишка Razer Naga може похизуватися дванадцятьма механічними кнопками під великий палець.
Махната лопата! Оце так.
До того ж, коліщатко можна прокручувати, нахиливши його, прискорюючи таким чином прокручування. Форма миші дозволяє зменшити навантаження на пальці, зап'ястя та долоню, а це вельми важливо для людей, які проводять багато часу за комп'ютером, як ти, Андрію. У комплект входить ігровий конфігуратор, вікно якого вбудовується прямо в ігри і дозволяє швидко змінювати дію кнопок, налаштовувати чутливість та макро.
PlayUA рекомендує.
Головна новина цього тижня – довгоочікуваний анонс нової відеогри про Бетмена.
А хтось на неї взагалі чекав після Arkham Origins, яка була, ну так собі, м'яко кажучи.
Певна річ, і ось чому. Штука в тому, що нове відеоігрове втілення Темного лицаря розробляють батьки франчайзу, студія Rocksteady, а не внутрішня студія видавця.
Ми вже сповіщали цю хорошу звістку в попередніх випусках нашої програми, а тепер уповноважені повідомити й про офіційний анонс Batman Arkham Knight.
Night, тобто ніч Бетмена, як Тарасова ніч?
Ні, як лицар Архема. І ти не повіриш, але це не про самого Бетмена. Подальших спойлерів ми постараємося уникати, утім насправді про сюжет гри відомо не так вже й багато.
Та зачекай ти з сюжетом. Скажи спочатку, коли відбуватимуться події лицаря, адже всесвіт Бетмена напрочуд заплутаний.
Ще раз мене переб'єш, будеш заздрити долі Джокера у Арkham Сіті. Так от, Arkham Knight – це заключна частина трилогії Rocksteady, події якої відбуваються через рік після інциденту в кримінальному районі Готема. Найзатятішого ворога Бетмена подолано, але це місце намагаються посісти інші, не менш затяті лиходії – Пінгвін, Гарві Дент та Опудало. Подивимося, чи виявляться ці пани гідними суперниками для охрещеного розробниками темного лицаря у розквіті сил. Відтепер у розпорядженні Бетмена буде не лише пакунок гаджетів, а й повноцінний Бетмобіль. Потужності консолей нового покоління дали можливість розробникам розширити вулиці Готема, а тому в новій грі нам дозволять покататися ними на легендарному автомобілі темного лицаря.
Ех, як зараз пам'ятаю, трейлер Arkham Asylum і Бетмен за кермом, але, на превеликий жаль, то був лише ролик.
А зовсім скоро тобі і ще багатьом шанувальникам людино-кажана вперше дозволять покататися на Бетмобілі. До того ж, як вже зазначалося, гра орієнтуватиметься на платформи нового покоління, а тому на Xbox триста шістдесят та PlayStation три новий Бетмен не завітає. Зате з версією для персональних комп'ютерів тьфу-тьфу! Все гаразд, реліз обіцяють у жовтні цього року. Ця осінь обіцяє стати багатою і на рольові пригоди. За титул найкращої рольової гри дві тисячі чотирнадцятого боротимуться такі довгоочікувані забавки, як «Відьмак три», «Південний парк» та «Третя епоха дракона». Цього тижня розробники з BioWare показали новий ролик свого дітища Dragon Age Inquisition. Трейлер демонструє видовищні локації ігрового світу, його флору та фауну, а також міста, монстрів та персонажів. Виглядає вельми непогано, але після неоднозначної попередньої частини у розробників є чимало помилок, які слід виправити. Ігровий продюсер Кемерон Лі обіцяє, що у грі працюватиме система, що відповідатиме за наслідки дій героя. До того ж, світ житиме своїм життям. Бандити нападатимуть на міста, олені-олені тікатимуть від вовків, велетні полюватимуть на ведмедів і багато-багато іншого.
А там можна буде забити на геройські пригоди, одружитися з ельфійкою, народити кількох ельфенят, одного троля, ну як це завжди буває, і жити довго і весело.
Щодо одружитися не знаю, але жодна гра біовариків останнім часом не виходила без можливості закрутити роман.
До того ж, E A вельми наполегливо втілює свою політику щодо волошкового кохання, а тому є привід припускати, що і в світі інквізиції не обійдеться без ковбаскових стосунків. Та це не головне. Якщо розробникам вдасться втілити свої обіцянки, і ми дійсно отримаємо ролівку з живим світом і можливістю відігравати не тільки обраний клас, але й обрану роль, то біловолосому відьмаку буде з ким позмагатися.
Нагадаємо, що Dragon Age Inquisition з'явиться на платформах П К, P S три, P S чотири, Xbox триста шістдесят та Xbox One восени цього року. Довгоочікуваний пригодницький бойовик Watch Dogs отримав не менш довгоочікувану дату релізу. Якщо юбіки знов не перенесуть вихід гри, то геймери, які вже довго її очікують, отримають свою радість двадцять сьомого травня. Цією інформацією видавець поділився через видовищний сюжетний трейлер. Розробники впевнені, що додатковий час, який подарувало попереднє перенесення дати релізу, дозволив їм відшліфувати гру до ідеального блиску, і результат буде вартим очікування.
Ну, принаймні, у вартових псах ми гратимемо якимось добродієм-мстителем, а не бандитом, як у джі ті ей.
Саме так, головний герой на ім'я Ейден Пірс нестиме помсту в ім'я місяця. Стоп, ні, не так. Отже, Ейден Пірс мститиметься невідомо кому, але точно дуже злому за смерть коханої дружини. Крутою ігровою фішкою обіцяє стати розумний телефон героя, дозволивши гравцеві взаємодіяти зі світом багатьма різними способами. У наш час видавці радше вкладуть грошики у сиквел розкрученого бренду, аніж дадуть зелене світло новій інтелектуальній власності. Та враховуючи чималі інвестиції юбіків у нову франшизу Watch Dogs, можна майже впевнено пророкувати цій грі світле майбутнє.
Андрію, а ти ніколи не помічав, наскільки мало жінок залучено у відеоігровій індустрії?
Та невже їх мало? Згадати хоча б Джейд Реймонд, Ріану Пратчетт або Бренду Ромеро.
Не сперечаюсь, ці імена відомі, однак певна дискримінація в цьому плані все ж очевидна. Особливо, коли одна із найвідоміших жінок-розробників залишає свою роботу. На тижні стало відомо про те, що сценарист і творчий директор команди Naughty Dog Еймі Геннік покинула студію розробника серії Uncharted. Саме її перу належить добра частина жартів із вуст Нейтана Дрейка та більшість ефектних сцен відеоігрового втілення Індіани Джонса.
Але ж над останнім проектом Naughty Dog Еймі не працювала. The Last of Us обійшлася без її участі.
Так, це правда. Очолювала розробку найкращої гри минулого року не пані Геннік, однак схоже на те, що у той час вона працювала над новою грою в серії Uncharted, яку платформотримач Sony нещодавно формально анонсував. Про участь сценаристки в новому проєкті поки що не повідомляється, але є сумніви стосовно того, чи змогла вона закінчити сценарій нового незвіданого. Нагадаємо, що серія Uncharted є окрасою минулого покоління консолей і є обов'язковою до ознайомлення для усіх власників платформи PlayStation.
Франчайз створено зусиллями талановитої команди Naughty Dog, яка зробила собі ім'я на серії Crash Bandicoot, а минулого року прекрасно себе зарекомендувала у дорослій The Last of Us.
Хм. Втрата кадрів ігровим підрозділом Sony вже починає здаватися тенденцією. Минулого разу ми повідомляли про суттєві скорочення в штаті іншого флагмана PlayStation – студії Sony Santa Monica.
Японський видавець Bandai Namco Games підтвердив дату релізу Dark Souls два. Продовження похмурої і хардкорної рольової рубанки вийде одинадцятого березня для консолей та двадцять п'ятого квітня для П К. Замовивши консольну версію, можна отримати Black Armor Edition. Це буде видання у залізній колекційній коробці, що міститиме диск з ігровим саундтреком і дозволить гравцям отримати ранній доступ до комплекту чорної зброї та броні. Фанатам серії варто поквапитися, адже таких коробок є обмежена кількість. Замовивши гру через Steam, гравці так само отримають ігровий саундтрек, але, звісно ж, без диску. До того ж, у Steam видання увійде пі ді еф-файл з ігровим артом, а також мальопис у світі Dark Souls.
Окрім дати релізу, фанатів хардкору і численних геймоверів та завантажень потішили ігровим сі джі-трейлером, який демонструє пролог гри.
Ось і розпочався той період, коли провідні гравці ринку починають готуватися до Лос-Анджелеської і три. Найбільша відеоігрова виставка року традиційно відбувається в червні, однак платформотримачі і видавці звикли готувати сани з літа. Ну, тобто з весни і на літо, і не сани.
Щоправда, видавці звикли готуватися до неї максимально тихо, без особливого розголосу. Але цього року профільній пресі дуже добре вдається розвідувати їхні секрети.
Скажімо, та ж Bethesda вберегла себе від зайвого клопоту анонсувати продовження одного із найцікавіших проєктів останніх років – Dishonored. Надбанням інтернету стали документи, підготовлені до анонсу сиквела на і три, і вони, треба сказати, вельми цікаві. По-перше, стало відомо, що це повноцінне продовження пригод пана Корво Атано, яке планується до виходу не раніше дві тисячі шістнадцятого року. По-друге, його підзаголовком стане «Темрява Тайвії», що наштовхує на роздуми про зміну місця дії гри. А ще подейкують, що, як і у випадку з нещодавньою Wolfenstein The New Order, придбання Dishonored два дасть гравцям можливість одним із перших помацати бета-версію нової Doom. Зрозуміло, що зрештою це все може виявитися прикрим фейком, тому ми ще раз наголосимо на тому, що це поки що тільки чутки, а ось детальна розповідь про нову Halo на майбутній і три факт гарантований.
А хіба Microsoft не анонсувала п'яту Halo на минулій і три?
Вочевидь, ні. Дрібно м'які показали ролик за участю Мастера Чіфа, але формальний анонс все ж не відбувся.
До того ж, пізніше представники компанії заявили про те, що нова Halo не матиме п'ятірки у заголовку.
Одразу до шістки перестрибнуть.
Не виключено. Нагадаємо тоді ще й про те, що розробкою нової трилогії головного ексклюзива Microsoft клопочеться внутрішня студія платформотримача триста сорок три Industries, а нещодавно до її штату приєднався сценарист попередніх Halo Джо Стейтен.
Не забуваймо й про майбутній телесеріал за цією ліцензією від метра Стівена Спілберга. Словом, фанатам франчайзу є чому тішитися, а сама E три обіцяє бути вельми цікавою. Коротко, короткі коротясики. Поїхали!
Після запуску в Японії загальна сума проданих коробок із PlayStation чотири досягла феноменальної позначки шість мільйонів копій.
І в Україні. Стількома ж мільйонами копій розійшовся і нещодавній перезапуск серії Tomb Raider. Вочевидь, за долю серіалу після цього перейматися не доведеться.
Третя частина аркадного симулятора снайпера Sniper Elite надійде у продаж двадцять сьомого червня.
Ubisoft продемонструвала два нові скріншоти перспективної The Division. Краще би трейлер новий забацали.
Цього тижня студія Obsidian, творець Fallout New Vegas, зарелізила рольову гру «Південний парк. Патик істини», створену за мотивами популярного сатиричного мультсеріалу.
Голова американського підрозділу Sony Джек Треттон заявив про те, що йде з компанії. Причиною для цього стали труднощі при узгодженні нового контракту.
Мобільну гру Assassin's Creed Pirates було доповнено чималою кількістю контенту. Нові локації, сюжетні та побічні місії, скарби та щоденники додають приблизно п'ять годин ігрового часу.
Сценарій фільму по грі The Last of Us писатиме креативний директор студії Naughty Dog Ніл Дракман. Дата виходу фільму на екрани кінотеатрів наразі невідома.
Наостанок нагадаємо про важливі і не дуже ігрові релізи наступного тижня.
А для чого ті, хто дійсно чекають ігри і без нас чудово пам'ятають дати релізів?
Наша справа – інформувати, тому інформуй і не мели зайвого. Отже, у вівторок, одинадцятого березня, вийде пригодницька гра у стилі наведи й клацни під назвою тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири Алькатрас від розробників Daedalic Entertainment та Irresponsible Games.
Перше про таких чую.
Ну, це знані розробники, і гра доволі очікувана, розповість нам про, як ти зрозумів, Алькатрас. Але любителі адвенчур, мабуть, чули.
Того ж дня на П К з'явиться ще один спадкоємець Терарії – гра у пароваріатівському сеттингу під назвою Windforge. У ній гравці зможуть створювати власні парові літальні апарати і полювати на летючих китів. От нічого ж собі, оце розробники вигадали.
Вони обіцяють величезні, генеровані випадковим чином світи, пригоди, квести і цікавий сюжет.
А ще у вівторок для платформи пі ес три з'явиться не менш паровар'ятівська стрибанка «Весел», у яку власники православної платформи граються вже два роки.
Як вже зазначалося, друга Dark Souls з'явиться в американському продажу також наступного тижня і також у вівторок. Європейським гравцям доведеться зачекати ще три дні. У Європі реліз призначено на чотирнадцяте число.
Це одинадцяте число, Андрію, якесь магічне. Усі ігри чомусь виходять саме у цей день. Окрім вищезгаданих ігор, у вівторок на теренах США вийде ще й довгоочікувана багатокористувацька стрілянка з роботами Titanfall. Європейським гравцям потрібно буде почекати, о боже, аж два дні. Ну а тепер трохи про нас, чудових. Народне прислів'я нас вчить тому, що хто на PlayUA не заходить, той сам собі шкодить. Тому розповімо про найцікавіші публікації нашого порталу за тиждень, що минув.
Найкрутішим відосиком було «Повернення Кремедія» – українська короткометражка у світі Скайриму від режисера Олеся Юсипчука. Насправді ж це всього лише гарно оформлене тестування нової камери, з якого несподівано вийшов якийсь сюжет. Але якщо воно набере принаймні тисячу переглядів і сто лайків, автори обіцяють створити продовження.
Тому мерщій клацайте на посилання і підтримуйте українське.
Продовжуючи тему Скайрима, ми дублювали ще одну частину пародії старечих каракулів, з якої можна довідатися про те, як змієборець практикував свої вигуки.
У п'ятницю ми опублікували огляд веселої Lego Movie, а також провели стрімчак цієї гри. Запис стріму за посиланням унизу.
І вже восьму частину прес-огляду написав наш автор Олег Куліков.
Ну а любителі доти мали нагоду переглянути двадцять четвертий епізод гумористичного мультика «Репортер Дота два».
Не забувайте заходити на PlayUA, з нами весело!
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакали Андрій Корзаченко та Олекса Мельник.
Не забувайте поширювати українське серед друзів, адже саме від цього залежить не тільки кількість, але й якість українських ігрових публікацій.
Підписуйтеся, ставте лайки, готуйте велосипеди і затямте. У кооперативі троє одного чекають.